двадцять мільйонів
Сьогодні в міськвиконкомі очільник Тернівки Віталій Вікторович Тарелкін провів нараду з керівниками міських підприємств, закладів, установ та організацій всіх форм власності, представниками бізнесу.
бюджет підпорядкованих і непідпорядкованих
Обговорювали питання обмеження на споживання електроенергії в Тернівці, починаючи з сьомої ранку до двадцять третьої години вечора.
сьогодні немає нового
Якщо цього не зробити зараз, слід готуватися до тимчасових повних відключень.
Я запросив сьогодні до цієї зали всіх, хто причетен сьогодні до виконання обов'язків як у системі бізнесу, так всіх керівників підприємств, підпорядкованих і непідпорядкованих Тернівській міській раді. Я звертаюся до вас, бо ви основний поставщик цих благ, скажімо так, в Тернівці. Закликаю кожного максимально скоротити споживання електроенергії з сімої ранку до двадцять третьої години вечора. Не вмикати в цей час енергоємні прилади. Звертаюсь окремо до представників бізнесу. Вимикайте підсвітку вивісок, сіті-лайтів, бордів та інше додаткове освітлення в магазинах, кав'ярнях, ресторанах та інших закладах. Такі ж обмеження стосуються фасадів та рекламних конструкцій. Зараз дуже важливо обмежити споживання електроенергії для зменшення навантаження на електромережі. Заклик повинен бути, це основне, що сьогодні нам потрібно.
Також Віталій Вікторович закликав підприємців згуртуватися та за можливості придбати ліхтарі вуличного освітлення на сонячних батареях. В свою чергу директор центрального ринку Володимир Золотопуп запропонував придбати світильники всім підприємцям. Натомість міський голова пішов на зустріч та дав завдання керівнику ка пе те же ка пе Олександру Кривозубу допомогти з установкою цих світильників.
На тепло.